Привіт всім! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Secrets Sunny Beach Resort and Spa п'ять зірок. Готель вісімнадцять плюс. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований на початку курорту Сонячний берег на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центру курорту три кілометри. До міста Несебр вісім кілометрів, до міста Бургас сорок кілометрів, до міста Варна дев'яносто два кілометри. Secrets Sunny Beach – це ідеальний вибір для тих, хто шукає романтичного та спокійного відпочинку. Це стильний готель, який приймає тільки гостей старше вісімнадцяти років. Готель відноситься до мережі Hyatt, тут дотримані всі стандарти по послугам мережі, достатньо високий рівень сервісу. Готель працює за двома концепціями – стандартна та Preferred Club. Переваги Preferred Club – це послуги консьєржа, ексклюзивний доступ до лаунжу, спеціалізовані зони по території готелю, до прикладу, окрема зона на пляжі, розширені зручності в номерах. Абсолютно для всіх гостей на території готелю є основний ресторан, італійський та рибний ресторани а-ля карт, які можна відвідувати безкоштовно. Є також декілька барів, а саме лобі-бар, Коко-кафе, яке працює двадцять чотири години на добу, в ньому можна взяти каву, чай, а також тістечка та солодощі. Біля басейну можна буде перекусити в бістро, працює з одинадцятої до п'ятої вечора. В барах готелю є імпортний алкоголь та місцевий. Є також величезний відкритий басейн з зонами для відпочинку, в ньому є затоплені шезлонги, а також бар прямо в басейні. Уявіть, ви можете пити коктейлі, не виходячи з басейну. Це дуже круто. В готелі є гарний спа-центр, безкоштовно там можна відвідати критий басейн з джакузі, а також фітнес-центр. Готель знаходиться на першій береговій лінії, для всіх гостей є безкоштовні шезлонги та парасольки. Також є окрема зона для гостей Preferred Club, для них також є гриль-ресторан прямо біля моря. В готелі є нічний клуб, ввечері тут проходять шоу-програми. В денний час є софт-анімація, проходить йога, пілатес, денні спортивні розваги, а також грає музика. Зараз ми подивимося номери. Це мінімальна категорія в готелі Double Deluxe. Ось так тут виглядає ванна кімната, є все необхідне, фен, міні-косметика в дозаторах, а також рушники.
Площа такого номеру сорок два квадратних метри, достатньо просторо, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. В усіх номерах для гостей будуть безкоштовними чайний набір, водичка та сейф. В номерах є також міні-бар, який поповнюється софт-напоями. В кожному номері є халати та капці. Зараз ми подивимося номер категорії Junior Suite Preferred Club. Ось так тут виглядає ванна кімната. Є рушники, фен, розширений набор міні-косметики, а також ваги. Ось так просторо тут виглядає спальня. Площа номера шістдесят чотири квадратних метри, максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. По стандарту в номері є халати, капці, сейф, чайний набір, фен, міні-косметика. Додатковими перевагами для гостей Preferred Club будуть наявність в номері кавової машини, міні-бар заповнений не тільки софт-напоями, а й алкоголем, є також пляжна сумка. По приїзду для гостей буде шампанське та фрукти в номері. В готелі є номери Connect. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.